Може, ласка. Ми передусім сьогодні проговоримо ситуацію на фронті наших територіях, на тимчасово окупованих територіях, і також ситуацію не тільки на нашій території, коротко. Я дам слово Головкому Мусердському. Будь ласка. Пане президент України, Верховний Колондима Збройних Сил України, продовжуємо проведення наступальної операції на території Курської області. На даний час під нашим контролем знаходиться близько тисячі квадратних кілометрів території Російської Федерації. У виконі піск виконують поставлені завдання. Бої, і тут фактично по всьому фронту ситуація знаходиться під нашим контролем дякую стан дякуйте будь ласка від всіх нас нашим військовим за стійкість і сміливість дякуємо